Друзі, коли я вперше побачила, які торти та булочки продають в цей день в кондитерських, я почала цікавитися особистістю Святої Агеди. Культурний шок був моєю першою реакцією, друзі, але спочатку я е, розповім вам, як називаються ці ласощі. La Reliquia de Santa Águeda – це мощі Святої Агеди. А Delicioso brioche relleno de nata y trufa – це смачний бріош з вершковою і трюфельною начинкою. То ким була свята Агеда і чому її й досі шанують кожен рік п'ятого лютого? Друзі, на картині, написаній Франсіско де Сурбаран в тисяча шістсот тридцятому році, ви бачите зображення Святої Агеди. Ця картина зберігається в музеї Фарбе у французькому місті Монпельє. А сама Агеда була молодою сицилійкою надзвичайної краси з видатної родини, і жила вона в третьому столітті. Римський консул Квінтіано намагався заволодіти нею, але Агеда вже присвятила себе Ісусу Христу і відмовила Квінтіану. На помсту він відправив незайману красуню старій Фросідії, яка разом із своїми п'ятьма дочками вела розпусне життя в борделі. Але Агеда дивом зберігла свою цноту. Ще більше розлютившись, консул наказав катувати дівчину і відрізати їй груди, потім ув'язнити її, не дозволивши жодному лікареві наглядати за нею і не давати ні їсти, ні пити. Під час ув'язнення святий Петро з'явився Агеді у вигляді старця в супроводі молодого чоловіка з факелом. Старий приніс мазі з наміром зцілити молоду паночку, але вона відмовилась. Квінтіано наказав розсипати по землі вуглинки та шматки черепиці, щоб протягнути по ним тіло Агеди. Тоді Господь сколихнув Катанію сильним землетрусом, який спричинив смерть багатьох людей, і натовп зібрався перед палацом, вимагаючи звільнити Агеду. Але Квінтіано не погодився і повернув її до в'язниці, де вона померла п'ятого лютого двісті п'ятдесят першого або двісті п'ятдесят другого року. Напевно, невідомо, але це було за часів папи святого Корнелія. Жадібний Квінтіано хотів заволодіти багатствами незайманої дівчини, але покусаний і побитий конем він потонув у річці, і його тіло так і не знайшли. Але вже через рік після смерті свята почала творити чудеса на Етні і в околицях міста. Свята мучениця Агіда стала покровителькою жінок та медсестер. Вона захищає їх від захворювання грудей, важких пологів і проблем з грудним вигодовуванням. В деяких місцях одружені жінки готували та дарували хлібці та булочки в формі грудей іншим одруженим жінкам або тим, хто мав шлюбний вік. Це був талісман, який захищав жінок від будь-яких хвороб грудей або важких пологів і сприяв чудодійному лікуванню.
Друзі, напевно, ви вже роздивилися картину і помітили, що на підносі у святої мучениці Агеди лежать її груди. В сучасній Іспанії святу Агеду шанують в багатьох містах і селах кожен рік, але не однаково. Те, що поєднує, це церковна служба, хода і танці. Але в одних містах танці тільки для одружених жінок і вдів, а в інших дозволяють танцювати і чоловікам. Святкові костюми теж різняться. Навіть в деяких селах в цей день керує не міський голова, а його жінка. Навіть, друзі, допускається деспотичне ставлення до чоловіків в цей день. Жінки мають право і можуть бешкетувати в бік чоловіків, провокувати усякими витівками, кидатися в них тирсою або конфеті і навіть красти їх одяг. Бажано берет або шарф, щоб пізніше стягнути з них викуп. Друзі, я навіть не знаю, як підсумувати, емоційно або логічно якось поєднати історію Святої Агеди з тістечками в формі жіночих грудей, які їдять, і танцями. Можливо, це через те, що я не була і не могла бути свідком поступового набуття цієї традиції. Напишіть, будь ласка, ваші враження, можливо, ви можете щось додати або прокоментувати. В іспанському місті Сарагоса є церква, яка називається Де Портійо, Іглесія де Портійо. Так сталося, що в тисяча п'ятсот двадцятому році Карл Перший Іспанський і П'ятий Германський Священної Римської імперії передав цій церкві реліквію, тобто мощі Святої Агати, щоб заохочувати населення до відданості храму та сприяти збільшенню кількості милостині. Відтоді п'ятого лютого, в свято Святої Агеди, жінки Сарагоси збираються до цієї церкви, щоб вклонитися мощам мучениці, які зберігаються всередині. Добре, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалась ця історія і ваші враження стосовно сучасної традиції святкування і шани Святої Агати.